Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник. Пане Максиме, доброго дня і раді, що ви тут.
Вітаю навзаєм.
Якраз пропоную про це й поговорити, про той шторм, чи дійсно це шторм і до яких наслідків на зовнішній політичній арені і внутрішній може призвести виборча кампанія, яка зараз триває в Франції.
Давайте, так, така тема.
І головне, як це буде позначатися на допомозі України? Це ключове питання.
Я б сказав, що це контрольований шторм і, мабуть, найбільш вірне рішення, яке міг ухвалити Еммануель Макрон в даній ситуації. Перше, він ще три роки залишається президентом. І наступні парламентські вибори відбудуться так само, як і президентські, одночасно, через три роки. Тобто не відбувається якогось зсуву, тому що це позачергові вибори, і, відповідно, там далі все повернеться до певної норми. Якби все залишилось так, як є зараз, після поразки на виборах до Європарламенту, праві і ліві все більше почали набирати популярність, тому що опозиції бути завжди найлегше. Тобі потрібно просто критикувати владу, критикувати владу і обіцяти, що от коли ви прийдете до влади, все буде просто супер. От зараз ці погані, а ми хороші, і ми покажемо, нам зараз не дають, бо ми опозиція, але коли скажемо, коли станемо владою, то зробимо все як потрібно.
Слухайте, я повертаюся в довоєнні часи, колись так і в нас було, але поки, <laughs> та, але поки що у нас
З язика зняла просто, що десь я це вже чув.
Я вам, я вам більше скажу, так є всюди.
так.
Так працює політика, в принципі, тут немає, немає нічого нового під сонцем, як то кажуть. Е, і тому Макрон дає їм шанс. По-перше, він рятує перспективи центристів, тому що він, в принципі, створив цей новий прецедент, він створив оцю ось фракцію центристів і довів її до такого абсолютно потужного рівня. Він розуміє, перед яким викликом вона зіштовхнулася. Він зараз розуміє, що е, ліві і праві е, заберуть на себе владу. Вони між собою, ой, не факт, як домовляться, а розрив там мінімальний. Зараз всі говорять про Лепен, а не про те, що от її е, праві здобудуть там тридцять п'ять — тридцять сім відсотків, але ліві не дуже сильно відстають. Як вони будуть домовлятись по ключовим рішенням між, між собою в той момент, коли центристи будуть казати, ну тут, ну, люди, ну давайте, може, ну до конструктиву, там ще щось. За ці три роки, як мені здається, Макрон думає так, вони не зможуть показати того результату, який вони обіцяють надати, вони не зможуть виконати оці всі свої гучні обіцянки, і перед наступними виборами вони дуже сильно просядуть. Центристи, які будуть говорити, ну бачите, ви казали, ми погано справляємось, подивіться, що вони наробили. Е, навпаки, зможуть піднятися. Вони, в принципі, в порівнянні з виборами до Європарламенту вже показують значно кращі показники, тому що там вони чотирнадцять відсотків набрали, зараз понад двадцять відсотків точно наберуть, ну, якщо вірити екзитполам. Тому мені здається, що це цілком нормальна позиція. Плюс, не забуваємо, що Франція – це президентсько-парламентська республіка, дуже президентсько-парламентська республіка. І, як вже говорили в сюжеті, На питання зовнішньої політики і оборонки в першочерговий вплив має саме президент, і тому я не думаю, що для України щось сильно зміниться. До того ж, та ж сама Ле Пен, для того, щоб уникнути оцього іміджу такої суперконтроверсійної політикині, вона за останні півроку дуже так мімікрувала і змінила свою позицію в сторону більш проукраїнської. Вона подивилась на кого? Вона подивилась на Джорджу Мелоні. Вона побачила, о, так дивіться, всі говорили, що все, в Італії приходять до влади фашисти, прийшли праві радикали, це Мелоні, зараз у неї там в кабінеті висить портрет Дуче і так далі. Виявилось, що вона дуже крутий конструктивний політик. Виявилось, що вона зараз, ну, входить в трійку найкращих політиків Європейського Союзу, так це точно, найбільш ефективних і найбільш впливових.
Угу.
І тому я думаю, що багато в чому саме Ле Пен намагається її копіювати. Тому, скажімо так, потрібно стежити уважно, це для нас, безумовно, має значення, але я б не малював якихось катастрофічного там потенціалу, не назвав би це якоюсь там панікою чи щось типу цього.
Угу. Пане Максиме, я буквально на днях побачив таку думку з приводу того, що, зокрема, в керівництві Євросоюзу формується певна група жінок-яструбів. Так, Урсула фон дер Ляєн, пані Каллас, Роберта Мецола знов-таки. На вашу думку, з урахуванням, як на мене, певної імпульсивності пані Ле Пен, чи може в цьому клубі жіночих яструбів додатись?
Знаєте, все насправді можливо. Я думаю, що вона е, дуже прагматичний політик, і незважаючи на певні е, зв'язки з Російською Федерацією, якщо вона зрозуміє, що там е, це впливає на її перспективи влади, вона зробить рішення, яке прийнятне буде для неї. Не виключено, що вона могла десь використовувати Росію, щоб отримати для себе там якісь фінансові вигоди, а зараз від цього відмовитись, розуміючи, якими можуть бути наслідки. Тому так, ми зараз спостерігаємо за дуже цікавою картиною, я б взагалі сказав, за відродженням лідерства в Європейському Союзі, яке виникло навіть не так сильно через кризу, спричинену війною в Україні, як через кризу в Сполучених Штатах Америки, тому що Європа спала довгі десятиліття, вони займались економікою, соціалочкою, зелена енергетика, оце все, там мультикультуралізм будували, тому що якщо якась проблема буде там з безпекою, то там прийде старший брат Джо в, в картатому картузі і там надає всім нашим ворогам, а ми тут можемо займатися, а ми в свою чергу віддаємо певну частину суверенітету в прийнятті тих чи інших геополітичних рішень.
Угу.
Ну, відверто кажучи, mm-hmm. так було. Зараз в Європі подивилися такі пу-пу-пум. Урсула фон дер Ляєн, як дуже талановита, надзвичайно розумна політикиня, от вона входить також в трійку цих. От зараз можна виділити в першу чергу пані Урсулу фон дер Ляєн, Макрона і Джорджу Мелоні як таких е, лідерів е, об'єднаної Європи, умовно. От вони зараз, як ви правильно зазначили, двоє з них це жінки, які, от, ну, якщо Урсула фон дер Ляєн дуже давно, то Мелоні увірвалась в це лідерство, в лідерство дуже потужно. І мені здається, що все ж таки Ле Пен буде намагатись, вона вже мімікрує під цю позицію і буде далі в цьому напрямку рухатись.